Говорит, вам въезд запрещен на пятьдесят лет. Я говорю, а на каком основании? Ну, вы же
Вітаю! Вчора ми опублікували сюжет про співачку Наргиз, яка підтримала Україну. Водночас їй заборонили в'їзд в Російську Федерацію, її депортували до Узбекистану і заборонили в'їжджати до Федерації на п'ятдесят років. Та, як виявилося, Наргиз а, знаходиться в чистилищі бази «Миротворець». Чому їй заборонений в'їзд і в Україну? І що такого зробила вона? Пропоную обговорити після перегляду цього сюжету, чи е, пробачити, чи що має зробити Наргиз, аби виправити ситуацію. Також говорили ми вчора про ще одну українську співачку, е, яка працювала в Російській Федерації з чотирнадцятого по двадцять другий рік і отримали шквал критики і е, різних коментарів. Теж пропоную послухати їх і обговорити в коментарях. Поїхали. Слово передаю Соні.
Ніколи не забудемо. Наргиз вразила виконанням пісні, яка стала гімном незламності українців. «Руки геть від України».
Лузі червона калина похилилася.
Узбецька співачка Наргиз, яка довгий час жила і будувала кар'єру в Росії, стала на бік нашої країни. З нагоди річниці початку війни виконавиця вирішила підтримати українців та заспівала композицію «Ой у лузі червона калина». Вона є українською народною піснею авторського походження та маршем січових стрільців. Ролик вокалістка опублікувала в Інстаграм. Знаменитість накинула на себе синьо-жовтий прапор і виконала трек у центрі автомагістралі.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Під постом Наргиз написала «Друге, двадцять четверте, двадцять два. Never forget. Ніколи не забудемо». Українці були вражені цим жестом співачки, тому залишили багато приємних слів під відеофрагментом. Дякую, з нами правда, з нами Бог. Дякую, Наргиз, ви є повітряна тривога і ви в стрічці з прекрасним голосом. Сльози градом. Одна з небагатьох, хто розуміє. Дякую за підтримку. До мурашок. Завжди знала, що ви найкраща. Чекаємо після перемоги з концертами у нас. Пишуть люди.
А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Щодо Наргіз, то вона практично відразу після повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України озвучила свою антивоєнну позицію. третього березня вона зробила пост зі словами: «Руки геть від України, нехай будуть прокляті всі, хто вбиває, нищить і грабує український народ. Ні війні», написала тоді співачка. А от двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року артистку затримало в аеропорту Домодєдово. Причиною цього, мабуть, стала критика зірки кремлівського диктатора.
Я прилетела в Москву, на паспортном контроле я отдаю свой паспорт, и женщина так смотрит, она говорит, а вам требуется дополнительный, мол, типа проверка. Я даже не обратила на это внимания, какая проверка, не проверка. Стою. Вдруг ко мне так подходит сзади двое человек. Тихонечко говорит, Наргиз, здравствуйте. Пройдемте, пожалуйста, в сторону. Мы отошли в сторону. Какой-то там какая-то комната, они говорят, просим, мы очень извиняемся. Ну, прям о, чуть ли не плачет, стоит. Говорит, вам въезд запрещен на пятьдесят лет. Я говорю, а на каком основании? Ну, вы же... И вот я смотрю, вот эти вот две женщины, там они просто вот, вот аж вот такие вот. Я говорю, ну, ну окей, ладно. Я говорю, ну что же. Я говорю, это же не вы, ну, ой, простите, извините, пожалуйста. Можно с вами сфотографироваться? Я говорю, конечно, можно. Ну, вот так, собственно, все и произошло.
Пізніше співачку було депортовано до Узбекистану. Але я також хочу зазначити, що з квітня сімнадцятого року Наргіз знаходиться в чистилищі бази «Миротворець», внесена за свідоме порушення державного кордону України, незаконну гастрольну діяльність в окупованому Росією Криму. А саме на День Росії у п'ятнадцятому році у Ялті, гастролі тридцять першого липня по перше серпня шістнадцятого року, а також з січня дві тисячі вісімнадцятого року у Керчі та наприкінці липня вісімнадцятого року в Ялті.
Власне, через порушень правил е, перетину державного кордону співачці Наргіз заборонений в'їзд в Україну. Вона знаходиться в базі «Миротворець». Що думаєте ви з приводу відвідин е, співачки Наргіз і виступів в окупованому півострові Крим? Крим – це Україна, проте Наргіз порушила все-таки ці правила. Але зараз, після повномасштабного вторгнення, е, вона, мабуть, зрозуміла, що відбувається. І от Наргіз була до цього готова, стверджує правозахисник співачки, що її депортують або буде заборонений в'їзд в Російську Федерацію.
Вона припускала, що подібні заходи будуть прийняті. Попри це, моя підопічна залишається вірна своїй громадянській позиції, додав правозахисник. І нагадаю, що вона третього березня зробила допис також із зі словами: «Руки геть від України, нехай будуть всі, хто вбиває, нищить, гвалтує і грабує український народ. Ні війні», додала співачка.
Ніколи не пробачимо, ніколи не забудемо.
Я присвячую її нашим супергероям, нашим захисникам і захисницям. І я вірю і чекаю на нашу перемогу. Слава Україні!
А от мільйони українців досі не можуть втямити таку проукраїнську позицію від співачки Світлани Лободи, яка працювала на Російській Федерації з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. Заробляла там гроші, давала концерти і е, ніколи не висловлювала свою громадянську позицію. Вчора я отримав тисячу і один коментар з приводу перевзування співачки, але тут в мене є дискусія. Хотів би її розвинути сьогодні в коментарях. Після того, що зробила співачка Лобода. Так, давайте проаналізуємо. Тоді ті, хто залишився в Російській Федерації, продовжують виступати там, типу Лорак, Асті і там інших ще співачок чи недоспівачок, правильніше сказати, які підтримують зараз російську економіку, тому що оплачують налоги, і та, яка, наприклад, змінила свою думку, як до неї ставитись? Хоча також я розумію позицію більшості е, глядачів, тому що е, було і багато українських артистів, які зайняли тверду позицію з дві тисячі чотирнадцятого році. То яке місце може зайняти Світлана Лобода? Чи може вона його зайняти в українському шоу-бізнесі? І чи може вона бути на рівні з іншими артистами, які боролися проти російської агресії з дві тисячі чотирнадцятого року? Також ми хотіли почути позицію артистки, адже вона дає інтерв'ю, але лише російськомовним опозиційним блогерам та журналістам. Українські блогери та журналісти неодноразово зверталися з запитом до Світлани, але поки вона мовчить. Далі послухаємо невеличкий репортаж Соні про нову пісню Лободи, а також коментарі, які ви залишили.
До роковин повномасштабного нападу російських загарбників на Україну співачка Світлана Лобода представила потужний кліп на патріотичну пісню по-українськи, котра швидко увірвалася в топ п'ять музичних відео україномовного YouTube. У відеороботі зірка передала біль та незламність духу народу України. Виконавиця присвятила патріотичний трек кожному українцю, котрий щодня бореться за свою свободу.
Победа. Большое красивое слово моей стране, моей Украине.
У кліпі взяли участь танцівники, хореографію яким поставив Денис Стульников. Для співачки та інших учасників відео підібрали костюми з елементами національних українських мотивів, частина яких була запозичена з українських музеїв. На тлі зруйнованих Росією будівель артистка заспівала про незламність українського народу та потролила окупантів, згадавши про їхнє бажання взяти Київ за три дні. У коментарях слухачі розхвалили співачку за патріотичний трек та потужний посил. За словами багатьох коментаторів, хіт довів їх до сліз та викликав мурахи по тілу. Нарешті дочекалися. Це нереально круто. Мурашки по шкірі з перших секунд. Чудова пісня та кліп. Це просто в саме серце. Я плакала. До мурах, написали українці. Також користувачі залишили і негативні коментарі. Дуже пізно виставляти пісні українською мовою. Ніколи не забудемо і твого мовчання теж. Пізно, Свєта, зрадниця вже не зміниться. І ось користувачка пише: Світлана Лобода, моє звернення до вас. Чому ви не співали ці пісні, коли була війна в Україні дев'ять років тому, а точніше на Донбасі? Чому в цей момент ви, артисти, танцювали в Росії, яка, по вашим словам, і розв'язала цю війну дев'ять років тому? Чому? Хіба жителі Донбаса не ваші брати та сестри? Чому ви не підтримували, а заробляли гроші під свої пісні? Я бажаю одного, щоб війна поскоріше закінчилась і щоб всі, хто її розв'язав, був наказаний. Всім мирного неба над головою.
Бо дух свободи у кожній клітинці, ми кожного із вас зустрінемо по-українськи.
Хочется пожелать нам быть сильными, пройти эти непростые испытания и остаться людьми. Да, именно людьми. Я благодарю вас за стойкость, за веру, за поддержку. Сегодня самое важное — быть вместе. Наш круг так сузился за последнее время, и в нем остались только родные и близкие люди. Давайте помогать друг другу, беречь друг друга. Мы на одной стороне, а это значит, что мы вместе. И пока мы вместе, мы сила. Большой нам и красивой победы. Слава Украине!
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні! Пам'ятайте, ми обов'язково переможемо.
У лузі червона калина похилилася, Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Гей, гей, розвеселимо.